Усіх вітаю! Сьогодні ми розглянемо одну з найважливіших військових конфронтацій, які відбулися в XVIII столітті. Але перш ніж розпочати, я би хотів нагадати те, що ми розглядали в минулому відео. В минулому відео була тема Російсько-турецька війна, яка тривала з 1768 по 1774 рік, яка офіційно завершилася тим, що Росія змогла отримати вихід до Чорного моря, фактично взяла під протекторат Кримський півострів, що означало, що вона офіційно має панування в Чорному морі, а також отримала доступ і безперешкодне плавання своїх кораблів через різні протоки, які знаходяться в Чорному морі, щоб вони могли потрапити надалі в Егейське море і в Середземне. Але, незважаючи на це, незважаючи на підписаний тоді договір, який це заключив і Османська імперія з цим погодилася, грім грянув буквально через 13 років, у 1787 році. І отже, наша тема називається Російсько-турецька війна, яка тривала з 1787 по 92 рік. Ця війна була ключовим етапом в боротьбі за контроль над Чорним морем і за розширенням території Російської імперії на південному заході. Отже, як завжди, ми починаємо з передумов війни, щоб вже з'ясувати детально, що саме сталося. Отже, щоб зрозуміти правильно, чому почалася ця війна, треба звернути увагу на кілька факторів. По-перше, початок конфлікту можна віднести ще в 1783 рік. Саме в той рік Росія під керівництвом Катерини II приєднала Кримське ханство і півострів Крим до себе, що до того часу перебував під протекторатом Османської імперії, маю на увазі до 1774 році. Це стало серйозною проблемою для Туреччини, адже вона втрачала важливу частину своїх територій на південь від Європи. І так само Туреччині було невигідно, тому що чим ближче Росія, тим більше вона розширює свої зони впливу. Також Росія підтримувала повстання православних народів на Балканах і на Кавказі, що ще більше загострило відносини з Османською імперією. Напруга між державами наростала з кожним роком. І вже в 1787 році, після того, як Росія заявила про захоплення території між річками Дністер та Південний Буг, а також після того, як Османський султан звернувся до Російської імперії з вимогою покинути територію Кримського півострова та територію Грузії, тобто відповідно на Кавказі, османському султану відповіли відповіддю «ні». І вже після цього Османська імперія оголосила війну. Тактика турків була проста: повернути втрачені території в 1774 році назад до себе та не допустити розширення впливу росіян надалі. Отже, війна почалася з того, що турецька армія вторглась в Кінбурнську фортецю, яка була розташована на березі Чорного моря. Тобто це сучасна Кінбурнська коса з містами Очаків та інші, і це територія України. Кінбурнська фортеця розташована неподалік міста Очакова, буквально там переплисти. Олександр Суворов, який на той час командував російським військом, швидко організував оборону, і 1 жовтня 1787 року російські війська розгромили турків, що дало Російській імперії першу важливу перемогу у цій вже війні. Ця перемога дозволила Російській імперії зміцнити свої позиції на Південному Бузі. Надалі, в 1788 році, після відповідної поразки в минулому, Османська імперія спробувала повернути собі ініціативу. Але Росія також активно діяла, зокрема в Одесі. Росія робила усе можливе, щоб стримати Османську імперію і не допустити її висадку на узбережжі та не допустити захоплення османами різних територій. Але ключовим моментом цієї кампанії стала облога міста Очаків. Григорій Потьомкін, це був російський командувач, він здійснив багатомісячну облогу цієї важливої фортеці.
Після тривалих боїв, які відбулися 17 грудня 1782 року, ця дата вважається тією офіційно, коли російські війська змогли захопити Очаків. Це зміцнило російський контроль над південним узбережжям Чорного моря, а також відкрило шлях для подальших наступних операцій. Вже починаючи з 1788-89 року починаються активні перемоги Російської імперії, а турки програють у цій битві. У 1789 році під командуванням Суворова, фотографію якого бачите на екрані, відбувся ряд конкретних великих перемог. Однією з головних в 89 році стала битва, яка відбулася 1 серпня 1789 році при Фокшанах. Тоді Суворов із своїм 25-тисячним військом зміг здолати турецьку армію, за деякими даними численністю від 30 до 100 тисяч осіб. Вражаючий результат був цієї битви, і він став ключовою і важливою перемогою для імперії російської. Вже невдовзі після цього, 22 вересня 1789 році, відбулася битва при Римнику, де Суворов знову здобув блискавичну перемогу, що ще більше підірвало сили Османської імперії. Ці перемоги дали Росії здобути стратегічну ініціативу та продовжувати наступ у подальших південних районах. Надалі, в 1790 році, відбулася найбільша перемога Росії. Це було під час облоги Ізмаїла. Це сучасне місто в Одеській області на півдні. Ізмаїл був фортецею, яку турки вважали неприступною такою, що туди ніхто не доступиться. Вона була стратегічно важливою задля контролю над Чорним морем. Після кількох тижнів запеклих боїв Суворов зуміг здійснити успішний штурм, і вже 11 грудня 1790 року фортеця здалася росіян. Надалі, під час цього штурму було знищено, за окремими оцінками, від 25 до 28 тисяч турецьких солдатів. І ця перемога стала такою собі кульмінацією цієї війни.
Надалі відбувалася морська боротьба, бо боротьба йшла на морі, і це була така війна більше на морі, ніж на суші. Справа в тому, що на суші то бої були, але офіційно багато боїв відбувалося саме на морі, тому що турки прибували флотами. І найважливіші, скажімо так, речі, які хотіли досягти турки, щоб добитися своїх цілей, це з допомогою кораблів. Тому найважливо було не допустити турецький флот до відповідного узбережжя Криму, що Російська імперія змогла зробити, що було поразкою для Османської імперії. Але, незважаючи на те, що на суходолі Росія несла успіхи, одним із значних моментів стала битва при Каліакрії. Каліакрії була така ситуація, що російський флот під командуванням адмірала Федора Ушакова знищив османську ескадру та зміг зміцнити позиції Росії на Чорному морі в тому районі. Це відбулося 31 липня 1791 року. Ця перемога дозволила Російській імперії остаточно закріпити контроль над Чорним морем, що було важким ударом для османів. І вже в подальшому, завдяки військовим досягненням Росії та значним поразкам Османської імперії, турки були вимушені сісти за стіл перемовин. І вже 9 січня 1792 року в Ясах було підписано мирний договір. За умовами цього договору Османська імперія мала визнати, і в договорі це було прописано, і вони визнали анексію Криму Росією, а також віддала території між річками Дністер та Південний Буг. Крім того, за цим договором Грузія мала залишитися під протекторатом Російської імперії. Це мало катастрофічні наслідки для Османської імперії, що можна побачити і на цій карті, на слайді справа. Тобто що?
Російська імперія панує в Чорному морі. Крим, все, що в них вони хотіли взяти, Російська імперія взяла. І вплоть до Грузії це залишається такий собі їх контроль, протекторат. А це вже впритул прямо до сучасних кордонів Туреччини. Тому це було поразкою великою для Туреччини, про що вони жалкували дуже довго. Але так само справа в тому, що важливо, що виділити, османи хотіли не допустити розширення впливу Росії, але вони, на жаль, цією війною його прискорили, тому що Російська імперія, вона не лише не програла, вона виграла і розширила свої кордони. Тому, ураховуючи вже другу поразку Османської імперії в XVIII столітті Росією, за період 20 років дві війни з Росією програли, Османська імперія не може витримати таких серйозних ударів і поступово починає входити в етап ослаблення. І з того моменту, коли починається етап ослаблення, поступово імперія йде на межу свого кінця, на межу свого розпаду. А втрата території якраз і прискорила цей процес. Отже, в заключенні можна сказати, що російсько-турецька війна стала важливою віхою в історії Європи. Росія змогла зміцнити свою позицію як основна сила в Чорноморському регіоні, а Османська імперія поступово втрачала свої території. Цей конфлікт підготував також ґрунт для подальших імперських амбіцій Росії та започаткував новий етап у її військовій та дипломатичній історії. Отже, на цьому все. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк і підписуйтесь на цей канал. Дякую за увагу і до нових зустрічей!